Ці симетричні білі лінії — це не крейдою насипано, ні. Це хробачі зуби дракона. Сотні кілометрів от таких шипів у декілька рядів відмежовує нас від ворога вздовж ел бе зе. Немає під рукою фотки коло того зуба, нехай не здається він вам маленьким. Завишки він десь по груди дорослій людині, що ускладнює суттєво просування техніки. І хробаки то чудово знають і мали достатньо часу того гівна навалити. Тягнуться ті хробачі фортифікації, як правило, не в один ряд, а в декілька рядів, декілька ешелонів, так би мовити. А вже за ними ховається хробача техніка. Як кажуть, рідкий птах туди долітає. Але отак то виглядає. Безкінечно. Свіжак.